Привіт, мої малятка! Привіт, хлопчики! Привіт, дівчатка!
В Ірпінському центрі для внутрішньо переміщених осіб святкування Нового року перетворюється для малечі на справжню зимову казку. Вже дев'ятий рік поспіль, відколи створений центр, тут вітають дітей-переселенців із Різдвом Христовим.
В цьому році ми трішки постаралися <laughs> більше, і ми собі поставили мету охопити більше дітей. Якщо зазвичай у нас був один захід на певну кількість дітей, то цього року ми вирішили чотири заходи різної вікової категорії, різну програму, щоб дітям старше було цікаво, щоб дітям менше було по їхньому віку, інтересам цікаво.
Зараз у новорічну казку поринули найменшенькі – трирічні і трішки старші. Нудьгувати їм було ніколи. Драйвові аніматори у яскравих костюмах перетворили звичайнісінький день на феєричне дійство. Веселі розваги, схоже, подобаються не лише малятам, але і їхнім мамам.
Наші діти це потребують. Вони бажають свята, навіть в такий час тяжковатий для нас. Вони дуже бажають свята. Вона з вечора збиралася, бо буде свято.
Дуже приємно, що є такі організації, які турбуються про діток і роблять нам святковий настрій. Дякуємо велике.
А ще дітки вперше допомагали Святому Миколаю засвітити його чарівний посох. Здається, саме тут і зароджувалася їхня казкова віра у диво. Вони загадували бажання, ділилися своїми маленькими мріями із дивотворцем. Але на камеру замість малечі про мрії говорили їхні мами.
Найголовніше хотіла, щоб всі наші дітки, і маленькі, і дорослі, жили під мирним небом, щоб вони не знали, що таке вибухи, що таке війна. Ну, і це найголовніше, найзаповітніше бажання на весь новий рік наш.
На завершення свята його учасники не лише нафотографувалися зі Святим Миколаєм, але й отримали персональні подарунки. У кожній коробочці для кожного щось особливе.
Ці подарунки, вони взагалі несуть свою таку місію. Їх збирають за кордоном звичайні люди для дітей українців, і тому вони відрізняються, жоден не схожий на інший. Але чому я кажу несуть місію? Тому що так трапляється, ми ж не знаємо, що в тих подарунках. Ми їх також навмання підписуємо згідно віку і роздаємо. Але частіше всього трапляється так, що коли дитина відкриває свій подарунок, там саме те, що вона давно хотіла.
Хто це?
Яйка.
Дуже цікаві такі, несподівано пластилін там є, там машинка, клас, дуже гарно, дякуємо.
Тож, сповнені яскравих емоцій, діти прощаються із дивотворцем і несуть у свої домівки дух Різдва і Нового року.
Здорові, будьте щасливі, будьте завжди радісні, усміхнені. Миру нам всім та перемоги!